День державного прапора, смог, причин для хвилювання немає. Юна вінничанка виступила у Швейцарії на підтримку України. Про це та не тільки говоримо у випуску новин Вінниччини. У День державного прапора на Замковій горі у Вінниці традиційно підняли найбільший стяг області. У заході взяли участь керівники міста та області, військові, представники правоохоронних органів, департаментів і відомств та представники громадськості Вінниччини. Для кожного українця прапор має сакральне значення та є символом свободи та незалежності. В Україні з'явилися нові сигнали тривоги. Вони сповістять про хімічну та радіаційну небезпеку. Якщо раніше людей сповіщали про повітряну тривогу, то відтепер на тлі ядерного шантажу РФ мешканців, можливо, доведеться попереджати про хімічну та радіаційну небезпеку. Про це повідомляється у телеграм-каналі Центру протидії дезінформації. Після будь-якого із сповіщень слід увімкнути місцеве радіо або телебачення та чекати на подальшу інформацію. У Центрі протидії дезінформації також нагадали, що при оголошенні повітряної тривоги лунає довгий безперервний сигнал сирени щонайменше 30 секунд. Українців закликають не ігнорувати сигнали тривоги. Під час її оголошення потрібно негайно йти до найближчого укриття та не забувати про правило двох стін і двох виходів. Смог над Вінницею неабияк налякав українців. В соцмережах активно ширились чутки про походження диму. Одна із версій – несправність або пошкодження Запорізької АЕС. Чи варто хвилюватись і який рівень радіації у місті, запитаємо наживо у Оксани Скоробогач, завідувача відділу епідеміологічного нагляду, спостереження та профілактики неінфекційних захворювань. Вітаю!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чи зафіксовані радіаційні відхилення від норми у Вінницькій області?
Протягом тривалого часу з початку воєнних дій і напередодні жодного разу не було зафіксовано перевищення радіаційного фону. Рівні знаходяться нижче багаторічних показників.
Смогу, який декілька днів фіксували у різних областях України, зокрема і над Вінниччиною.
Ми здійснюємо щоденний моніторинг якості атмосферного повітря. За результатами досліджень, які ми проводили буквально сьогодні о 10 ранку, жодного перевищення не було зареєстровано. Ми досліджували сірчистий ангідрид, двоокис азоту, оксид вуглецю, а також зважені речовини, тобто пил. Жодного перевищення не було зафіксовано. Крім того, були дослідження проведені в наших відокремлених структурних підрозділах. Це Бершадський район, Могилів-Подільський район. Також не було жодного перевищення.
А що могло бути причиною такого смогу? Для того, щоб заспокоїти наших глядачів і точно сказати про те, що це не наслідки якихось надзвичайних ситуацій на Запорізькій АЕС.
Ну, за даними гідрометеослужб, ні, я думаю, що Запорізька АЕС не має жодного стосунку до цієї імли, яку ми фіксували над нашою областю, оскільки гідрометеослужба зафіксувала за допомогою супутникового зв'язку така імла, тобто пилова хмара, вона з азіатських країн, з Каспійської низовини направлялася в сторону України, в тому числі частково заділа Вінницьку область. Тобто, можливо, ці явища були вогнищево, але перевищень в жодному разі ми не зафіксували в зоні дихання людей. Так що, будь ласка, потрібно зберігати спокій. Ми здійснюємо постійний моніторинг, тримаємо ситуацію під контролем, і якщо будуть знайдені перевищення зафіксовані, ми обов'язково будемо сповіщати населення.
Дякую за роз'яснення. Почули, що хвилюватись немає причин. З нами на зв'язку була Оксана Скоробогач, завідувач відділу епідеміологічного нагляду, спостереження та профілактики неінфекційних хвороб. На все добре.
До побачення.
А ми продовжуємо випуск новин далі. Від початку повномасштабного вторгнення ціни на продукти харчування в Україні зросли на 20-30%. Про це заявив заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук. Ціни на овочі та фрукти наразі стримуються сезонним фактором. Очікується, що восени після закінчення сезону ціни на овочі та фрукти зростуть на 15%. За його словами, восени може зрости також ціна на хліб та хлібобулочні вироби через те, що завдяки відновленню аграрного експорту в Україні зростатиме вартість зерна на внутрішньому ринку. За словами Марчука, до зростання цін на продукти харчування призвели інфляція, руйнування логістичних ланцюгів та підвищення вартості пального. Цей тренд залишиться і на осінь. Водночас в осінній період додасться ще один фактор – це ціни на енергоносії.
В Україні із публічних бібліотек планують вилучити пропагандистські книжки, зокрема і російську класику. За попередніми оцінками директорки Українського інституту книги Олександри Коваль, їхня кількість може сягати 100 мільйонів примірників, приблизно половину від усіх книг у бібліотеках. Це пов'язано з тим, що за часів СРСР бібліотеки використовували, зокрема, для нав'язування радянської ідеології саме російською. У період незалежності грошей на заміщення книг виділяли мало. Як зараз відбуватиметься вилучення таких книг у вінницьких книгозбірнях, питаємо в Лариси Сеник, директорки Вінницької обласної універсальної наукової бібліотеки. Вітаю вас!
Вітаю!
Розкажіть, будь ласка, в скільки етапів вилучатимуть з книгозбірень російськомовну літературу?
Наразі зараз відбувається актуалізація бібліотечних фондів, тобто вилучення російських книг із фондів бібліотек, і це відбувається як по всій Україні, так і в нашій області, зокрема. І зараз ми знаходимося на першому етапі, він вже, мабуть, що йде до завершення. Полягає він в тому, що ми розпочали із зняття книг російських авторів з відкритого доступу, тобто з абонементів, з читальних залів, де люди вільно могли підбирати собі книги. Ми прибираємо книги російських авторів. Це насамперед ті автори, які є у санкційних списках, у списках Мінкульту, ті видавництва, які потрапили теж під санкції, і на свій розсуд книги, які ідеологічно шкідливі, які не мають бути в доступі читачам в період воєнного стану.
А як поповнюватиметься фонд бібліотеки? Чи маєте договори із українськими авторами, які готові безкоштовно передавати книги, або ж, можливо, меценати, які готові поповнювати фонди книгозбірень?
Ну, насправді, якщо ми щось забираємо з фондів, ми маємо щось запропонувати нашим читачам взамін. І тут це дуже складне питання, тому що тут зараз мають дуже активізуватися видавництва, і бібліотечна і видавнича галузь – це споріднені галузі. Все залежить від того, наскільки потужно будуть працювати українські видавництва і наскільки вони зможуть запропонувати якісний книжковий продукт нашим книгозбірням. Ну і, звичайно, якщо потрібні кошти для поповнення бібліотек, тому що більшість бібліотек – це бюджетні організації і потрібні кошти для того, щоб ці книжки придбати. Наразі ми, звичайно, отримуємо подарунки від наших авторів, які залюбки нам, особливо місцеві автори, вони зацікавлені в тому, щоб їхні книжки потрапляли до бібліотек. І також у нас працює закон про обов'язковий примірник. Це всі видання, які виходять в місцевих видавництвах, друкарнях, потрапляють в нашу головну книгозбірню.
За вашими прогнозами, скільки потрібно часу на те, аби з полиць зникли не лише російськомовні автори, а й переклади російською мовою?
І Ну, це складне питання, це буде залежати від того, що ми зможемо запропонувати взамін, тому що є багато книг іноземних в перекладі російською мовою, а аналогічних перекладів українською поки що немає. Тому тут теж треба на державному рівні цю книговидавничу політику якось підтримувати, щоби більше видавалося у нас перекладів іноземних видань українською мовою. І ще один такий момент, зараз є альтернатива друкованій книзі. Це електронні видання, і нам також надають автори для бібліотек свої електронні версії книг, які ми виставляємо на своєму сайті і надаємо доступ до нашим читачам до цих книг. Але тут уже ми підписуємо угоди відповідні про те, що автор надає дозвіл про такі книги, про ці електронні книги, які будуть у фонді бібліотеки. Ну, за електронними книгами майбутнє, але тут теж є багато питань в тому, яким чином ці книги ми будемо купувати, як їх зберігати, як надавати доступ користувачам до цих книг. Тут відповідна і матеріально-технічна база потрібна. Тобто є багато питань, але те, що ми будемо поступово позбуватися російських книг у наших бібліотеках, це однозначно. І вони можуть залишитися лише у великих національних наукових бібліотеках для якихось досліджень, для аналізу, для користування науковцями, але бажано, щоб всі ці книги, в тому числі і ідеологічно шкідливі, мали якісь відповідні коментарі істориків, науковців, політологів, так як це у всьому цивілізованому світі.
Будемо сподіватися, що читачі будуть більше користуватися і цінувати українське видавництво. Дякую, що долучились. Я нагадую, у нас на зв'язку була Лариса Сеник, директорка Вінницької обласної універсальної наукової бібліотеки, і говорили про дерусифікацію видань. На все добре.
До побачення.
А ми продовжуємо ефір далі.
Вінницький дизайнер Дмитро Чернега від початку збройної агресії РФ проти України переформатував свою діяльність. Тепер чоловік шиє не брендові костюми, а амуніцію для українських військових. З початку війни Дмитро з командою пошили та передали нашим захисникам майже 2000 плитоносок. Що мотивує дизайнера до щоденної волонтерської роботи, запитаємо наживо у Дмитра.
З перших днів війни ми запустили масове виробництво.
Вітаю!
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, чому вирішили відшивати саме плитоноски і чи легко було переформатувати виробництво?
Ну, знаєте, в той час, коли було якраз вторгнення 24 числа, більшість людей, звісно, виїжджала, в тому числі моя сім'я, моя мама, моя сестра виїхали за кордон. Тобто я залишився сам, і мені потрібно було якось рухатися далі, щось якось допомагати нашим військовим. І з того часу якраз і прийшла ідея допомагати то, ну, чим я можу, по суті, на той час. І це якраз була амуніція, тобто плитоноски. Я взявся за такий важкий напрямок для себе. Я не розумів, як це має бути, як воно має відбуватись, як має виготовлятися. Тобто це все було в новинку для мене, для моєї команди, яка на той час залишилась буквально декілька чоловік. І якраз ми тоді в мене вдома почали потихеньку-потихеньку дивитися різні відео морських піхотинців американських і якось аналізувати, як ж правильно нам виготовляти ці плитоноски, щоб вони дійсно служили вірою і правдою нашим військовим. І це з того часу все і почалося.
Скільки плитоносок вже вдалося відправити на фронт і чи отримуєте відгуки від військових? Чи справді вони такі, як потрібні?
Більше ніж 1500 плитоносок на даний момент ми вже зробили, і підсумки також рахуються. Зараз ми так само пропрацьовуємо аптечки. Звісно, фідбек є, і багато військових нам присилають свої і запити, і фідбеки, розповідають, що їм не пасує або що їм пасує. За весь час буквально декілька штук було такого, що нам військові прислали і сказали: дивіться, нам треба поміняти то-то-то, і тоді буде ідеально. Ми, звісно, швидко це змінили, зафіксували, так сказати, внедрили в роботу, і все дійсно було на високому рівні. Вони зараз у нас відбуваються за стандартами НАТО, тобто всі плитоноски дійсно на хорошому, гарному рівні. І, знаєте, це той самий випадок, коли не стидно нашим військовим дійсно надати плитоноску, і більшість людей, більшість військових дійсно дивуються, коли їм ці плитоноски надаються безкоштовно. Вони не очікували. Ну, і для них це прямо такий дійсно подарунок від нас, від наших людей, тому що завдяки нашим людям, які донатять кошти, так би мовити, в нашу організацію, відбувається дійсно створення плитоносок за стандартами НАТО, дійсно з якісних матеріалів, так як воно має бути. Тому що ми розуміємо, що від цього залежить життя військових, і ми розуміємо, що наша справа має робитися якісно.
На сьогодні дуже багато підприємств, які займаються також пошиттям одягу, все ж таки повернулися до своєї звичної діяльності. Ви продовжуєте відшивати плитоноски. Розкажіть, будь ласка, скільки людей працює в вашій команді і яку допомогу потребуєте ви?
На даний момент 14 чоловік у нас в команді. Є навіть дівчатка-переселенці, які нам допомагають з пошиттям амуніції. Звісно, неодноразово отримував вже запити щодо і своїх костюмів, повертатися на свою справу. І будемо повертатися, але не відмовляємось від допомоги військовим, не відмовляємось від волонтерської допомоги, працюємо і надалі, допомагаємо надалі. І виготовляти амуніцію будемо і далі. Тобто з цим питанням ми не закриваємось, не зачиняємось. Є запити, йде війна, допомагаємо.
Дякую, що такі креативні молоді люди, як ви, працюєте, не покладаючи сил задля пришвидшення перемоги. Ще раз дякуємо, на все добре.
Дякуємо вам.
Я ж нагадую, ми спілкувались із чоловічим дизайнером, який з початку війни змінив рід діяльності і почав відшивати амуніцію для наших захисників. Ми ж продовжуємо випуск новин далі. Вінничанка Жасмін Гьозалова виступила в швейцарському місті С'єр на підтримку України. Учениця Вінницької дитячої музичної школи номер 2 заспівала «Ой у лузі червона калина» та зірвала бурхливі оплески. 5 років тому багатодітна сім'я Гьозалових переїхала з Азербайджану до Вінниці, де донька вступила до музичної школи. І хоча з початком повномасштабної війни родина виїхала до Швейцарії, дівчинка заняття музикою не полишає і мріє про якнайшвидше повернення в Україну. Жасмін з нами на прямому зв'язку. Мої вітання. Привіт, привіт. Жасмін, ти нас чуєш? Привіт.
Привіт. Привіт.
Розкажи, будь ласка, чому обрала для виконання саме пісню «Ой у лузі червона калина»?
Ой у лузі червона калина мені пісня сподобалася. І коли я її чую, то мені хочеться плакати.
Яка реакція була глядачів на твоє виконання? Вони також плакали чи все ж таки більше аплодували?
Вони аплодували і кричали «Браво!».
Чудово. Я впевнена, що виконання дуже гарне. А ще розкажи, будь ласка, як ставляться іноземці, коли дізнаються, що ви з родиною приїхали з України? Вас підтримують?
Да, в Швейцарії люди добрі, вони нам допомагають, вони хвилюються за нас.
Скажи, будь ласка, чи говорили з батьками, чи плануєте повертатись до Вінниці після української перемоги?
Так, я Вінницю люблю, Україну і мрію всім українцям, щоб вони повернулись до своєї батьківщини.
Я люблю свою школу.
Жасмін, знаємо, що ти маєш виконувати гімн України, що ти вчиш його, і саме 24 серпня будеш виконувати на сцені в підтримку знову ж таки України.
Так. Я люблю свою школу.
В школу у Вінниці.
Да. І тут.
Скажи, будь ласка, чи можеш ти нам трошечки зімпровізувати і, можливо, заспівати чи гімн, чи трошечки «Ой, у лузі червону калину», хоча би кілька рядочків для наших телеглядачів, для вінничан.
Так.
Будь ласочка.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан. Визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Не хилися, червоно калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали стрільців українців з ворогами тан. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо, як повіє буясенький вітер широких степів. Та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецьку славу збережемо, А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Жасмін, дуже дякуємо тобі за виконання. Тепер розуміємо, чому так тобі аплодували у Швейцарії. Дякуємо твоїм батькам за те, що виховують справжніх таких гарних патріотичних дітей. На все добре і тобі, і батькам.
Спасибо. Дякую, я люблю свою родину. Еще я люблю очень петь сильно.
Бажаємо тобі успіху у твоїх співах. На все добре. Навіть перебуваючи за кордоном, ми гуртуємо і розповідаємо всьому світу правдиві новини про українсько-російську війну. А ми ж продовжуємо випуск новин далі. У Вінниці гастрономічною візитівкою міста стала вишня. Місцеві ресторани та кафе, які працюють за стандартом гостинності, почали впроваджувати спеціальне меню у вигляді страв із ягід. Серед новинок і український борщ, який готують на вишні. Смаколик є своєрідною родзинкою міста для туристів та внутрішньо переміщених осіб. Про створений рецепт приготування подільського борщу та з чим він краще смакує, дивіться далі у сюжеті. Кипить, шкварчить та наповнює кухню запашним ароматом. Сьогодні тут готується український борщ за старовинним рецептом.
Агрегату просто нарізаєте соломкою. Взагалі, бабуся, коли він не розчинений і не натертий на дрібну тертку.
Традиційній страві надають особливого смаку вишні.
Для того, щоб приготувати зарванецький борщ на вишні, нам потрібні, звичайно, вишні. Ви можете взяти заморожені, пропорції приблизно 80 грамів на кожен літр води. Тобто, якщо вам треба зварити 5-літрову каструлю борщу, ви помножуєте 80 на 5 і тут у нас 400 грамів, я думаю, що нам вистачить. Частину відкладіть, тому що коли ви будете робити засмажку, вишня розчиниться. І якщо ви точно хочете, щоб ви бачили, що борщ з вишнею, тоді частинку відкладіть, ви його покладете в цю вишеньку в борщ наприкінці приготування.
Гастрогідеса Олена Павлова каже, такий вид закислення є традиційним для наших предків, адже на Поділлі для приготування борщу використовували не тільки помідори, а й квашені яблука, сливи, агрус, порічки і, звичайно, вишні. Вишня додає борщу кисло-солодкі ноти. Сама ягода ціла, проте без кісточок. Готується на основі м'ясного бульйону. Найкраще останній варити з качки або телятини.
Дуже важливий елемент – це червона квасоля. Тобто в цьому борщі має бути все червоне. Червона вишня, червона квасоля, червоний бурячок.
Український борщ визнали об'єктом нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Йдеться не про певний рецепт, а про культуру приготування та традиційні інгредієнти різних регіонів та родин. Шеф-кухар гастроклубу Віталій Кавка каже, українці борщ не лише варять вдома, але й часто замовляють в закладах харчування.
Це дуже часто замовляють. І ми ще зробили, мимо того, що у нас є красний борщ, у нас є борщ зелений сезонний, він з телячими щічками. Щічки сувідіруються при низьких температурах і виходить таке дуже ніжне м'ясо в них. Тобто, і він теж доволі популярний у нас в нашому закладі.
Борщ із вишнями уже став візитівкою Вінниці. Скуштувати страву можна у кількох закладах міста. Кухарі кажуть, дивуватимуть туристів і надалі. У найближчих планах ввести в меню ще кілька цікавих страв на основі вишні. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна! На такій смачній ноті завершуємо випуск новин. Віримо, що синьо-жовтий стяг замайорить над усіма містами нашої держави. Не припиняємо підтримувати Збройні сили. Віримо у них та нашу перемогу. Все буде Україна. До зустрічі на рідному каналі.